Але ж найближчими днями в цьому серіалі може стати ще більш гаряче, з'являться нові приправи. І, як пише видання «Політіка», НАБУ готує нову серію рейдів, і тепер це буде не тільки до енергетичних відомств, а тепер можуть піти й до Міністерства оборони. Ну і певний спойлер ми вже побачили, коли раптом на цих плівках прозвучало прізвище колишнього очільника Міноборони, а тепер нині секретаря Ради національної безпеки і оборони Рустема Умєрова. До речі, цікавий момент, Настя. Пройшло засідання Ради національної безпеки і оборони, в якому приймалося рішення з приводу санкцій відносно Міндіча і Цукермана.
Так. Угу.
А чи був присутній секретар Ради національної оборони, який перед цим полетів в Туреччину, в Стамбул, працювати над тим, аби відновлювати переговорний процес щодо обміну військовополоненими? Він встиг повернутися звідти чи ні?
Це ти в мене запитуєш?
Це риторичне питання. Чи був Умєров, як секретар Ради національної безпеки, присутній на засіданні Ради національної безпеки і оборони?
А він може бути не присутнім згідно з регламентом?
Я не знаю цього. Це риторичне питання. Це риторичне питання. Ти взагалі бачила склад Ради національної безпеки і оборони?
Ну, безперечно.
Туди входять Рустем Умєров, секретар Ради національної безпеки і оборони, президент, голова Ради національної безпеки і оборони, ще туди входять Герман Галущенко, і туди входить міністерка...
Входив.
Входив, і туди ще входила міністерка енергетики Світлана Гринчук. Ти розумієш взагалі, яка хороша Рада національної безпеки і оборони, яка обирала запобіжні заходи Міндічу і Шугермену.
Угу.
І під час обрання запобіжних заходів для підозрюваних у справі «Енергоатому» з'являється все більше нові і цікавіші деталі щодо учасників корупційної схеми. І тепер на сцені з'являється компанія, яка виробляла дрони і яка виробляла і виробляє ракети «Фламінго» під назвою Firepoint. Саме там працював один з підозрюваних, а саме Рьошик, позивний Рьошик, він же Ігор Фурсенко. І згідно з офіційними даними підприємства, він працює там з березня 25-го року на посаді адміністратора. І завдяки цій роботі він отримував відсрочку, таку життєво необхідну для відпочинку на Мальдівах. Але історія з бронежилетами, які от прозвучала, що нібито Умєров зустрічався з Міндичем і обговорював питання закупівлі Міністерством оборони бронежилетів на потреби української армії. Це, ну, цілком може бути так, що тільки поки що квіточка перша, перша квіточка. А ще з'являться нові квіточки, вони розпустяться, і потім будуть ще й ягідки.
А є ще ж інша сторона цієї історії, це АОЗ, Агенція по закупівлі зброї, де все закрито, де все не публікується, де не можна подивитись, по яким цінам, у кого, як, що контрактувало. Я думаю, бронежилети – це така буде, саме буде лайтова історія, а тим паче вони, я ж кажу, за них кошти не були сплачені і вони не пройшли обстріл. А от що буде в сфері оборонки стосовно контрактації, особливо дронів, от це вже буде дуже цікаво.